Поки я тут готуюся <laughs> до наступних зйомок, давайте ми по-швидкому розберемо, що таке проекція, чому ти постійно натрапляєш на одних і тих самих кончених чуваків. Якщо у вас є сформована травма, яка частіше всього в таких випадках була вибудована в дитинстві, коли, наприклад, у вас були дуже важкі стосунки із татом, як образом чоловіка, або якщо тато був холодний, або відсутній. А що буде робити твій мозок кожного разу, коли ти будеш зустрічатися із різними чоловіками? Він буде знаходити саме ту людину, яка пазликом буде ідеально входити в твою травму. Тобто ти будеш несвідомо відігрувати, поводитися таким чином, відігрувати такі сценарії, щоб твоя психіка і мозок потрапив знову в таку ж саму або схожу, або ідентичну травматичну ситуацію, яка була, наприклад, з відштовхненням із татом, для того, щоб зцілити твою травму. І зцілити цю травму можливо лише, якщо ти будеш діяти по-іншому в дуже схожій ситуації або при твоїх суб'єктивних схожих відчуттях. І поки ти один за одним програєш ту ж саму ситуацію, дієш так само, реагуєш так само, засмучуєшся, не знаю, кричиш, ранишся, намагаєшся дізнатися, де він був, намагаєшся витягнути з нього якісь емоції, або намагаєшся його змусити потрапити з тобою в стосунки. Ти не змінюєш сценарій, ти не зцілюєш травму, і ця травма, вона буде продовжувати керувати тобою в стосунках. І ти будеш продовжувати відігравати ту ж саму ситуацію або схожу ситуацію за твоїми відчуттями із різними чоловіками в різних стосунках. Бем!